Трагедія на дорозі. У Києві розбився відомий співак Ларсон.
Мадам, которая на джипе, она поворачивала, она должна была его пропустить.
У якому стані артист вже за мить у прямому включенні. Вітаю вас на каналі НТН. Підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мене звати Олександр Бондарчук. Сьогодні у свідку. Родинна трагедія. Повісився батько чотирьох дітей. Що довело чоловіка до самогубства? Обережно, смертельна недуга у школі.
Дает высокую летальность в 20, а иногда и 100%, смотря какая форма.
На менінгіт захворіло одразу троє дітей. Залило з четвертого по перший поверхи.
Подивіться, що то робиться.
Але людям не поспішають допомагати. Чому? А також розповімо про двох працівників залізниці, які втопилися у лайні, вичищаючи каналізацію на приватному подвір'ї свого керівника. Відомий український репер Ларсон потрапив в аварію. Він їхав мотоциклом, коли на нього налетів позашляховик. Артиста забрали до столичної 17-ї лікарні. Наш кореспондент Павло Прядко працює біля медзакладу. Павле, вітаю тебе. У якому стані Сергій Ларкін і що відомо власне про обставини ДТП?
Вітаю, Олександре. Дійсно, ми зараз знаходимося під стінами Київської міської клінічної лікарні номер 17. Саме сюди привезли постраждалого Ларсона. Він отримав тяжкі травми під час ДТП на перетині вулиць Кудряшова та Урицького буквально кілька годин тому. Нам відомо, що в мотоцикл, на якому їхав співак, влетів позашляховик Кадилак Ескалейд, за кермом якого була жінка. Прошу послухати, що кажуть свідки аварії.
Мотоциклист ехал от сверху вниз. А вот эта вот мадам, которая на джипе, она поворачивала. Она должна была его пропустить, но так как она не увидела его из-за машины, она поворачивала. Но, слава богу, он был в шлеме, это его очень спасло.
Друзі, що нині чатують під відділенням політравми, небагатослівні. Вони лише кажуть, що вже більше години співака оперують. Родичі постраждалого категорично заборонили медикам говорити будь-що про стан Ларсона. Але нам відомо, що окрім того, що він отримав травми бедра та ребер, у нього ще й закрита черепно-мозкова травма. Прошу послухати друзів.
Представитель ГАИ, он сказал, что парня увозили, он был жив. Поэтому очень большая надежда на то, что он... Не надежда, но я, дай бог, что он...
Ничего не сказали.
Не знаю, мы не знаем.
Ничего не сказали. Вот сидим, стоим, ждем.
Сергій Ларкін – співак, репер, якого фани знають як Ларсона. Свою творчу кар'єру він почав у команді чоловічого балету Guys from Heaven. За час сольної кар'єри записав два альбоми. Був одружений з Іриною Блохіною, донькою Олега Блохіна, всього рік. А у 2012 році правоохоронці відкрили кримінальну справу проти Ларсона за фактом побиття ним пішохода у центрі Києва. Сам співак неодноразово казав, що б'є людей на дорозі, аби навчити їх правильно поводити себе на автошляхах. Ну і на цьому в мене поки що вся інформація. Ми і надалі будемо стежити за розвитком подій і перебувати тут. Студія.
Дякую, Павле. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був наш Павло Прядко. Він зараз відстежує ситуацію навколо ДТП за участі відомого українського репера Ларсона. У Маріуполі повісився батько чотирьох дітей. Сім'я, в якій сталося лихо, і без того була у скрутному становищі. 7 місяців тому їм довелося утікати з рідної домівки через бойові дії на сході України. Причини, які штовхнули 35-річного чоловіка на відчайдушний крок, дізнавалися наші кореспонденти.
Багатодітна родина винаймала квартиру у звичайній маріупольській п'ятиповерхівці. Того дня Лілія пішла разом із чотирма дітьми до поліклініки. Вдома залишався чоловік. Та коли жінка повернулася додому, то не змогла потрапити до помешкання. Довелося кликати власницю квартири із запасними ключами. Коли увійшли всередину, побачили страшне.
Когда она зашла уже с детьми, с хозяйкой в квартиру, она обнаружила своего супруга, значит, он уже был без признаков жизни, вот, повешенным. Никакой записки, там ничего рядышком не было обнаружено.
Новина про загибель Юрія умить облетіла будинок. Чужому горю співчували всі сусіди.
Я как узнала, вот мы тут сидели, мы вот тут все сидели, мы поражены были, прям меня аж внутри все колотилось. Ну как он мог это сделать? Почему он на такой поступок пошел?
Цю родину добре знали. 7 місяців тому Юрій та Лілія разом із дітьми вимушено переїхали до Маріуполя з селища Саханки. Люди втікали від обстрілів.
Нормальная, обычная семья, да. Ну, жертвы, как говорится, обстоятельств, в смысле, ну, сами понимаете, беженцы, как говорится.
Сусіди пригадують останні дні, коли бачили Юрія живим. Кажуть, на життя не скаржився. Утім, певні, самогубство скоїв, бо зневірився, що в житті може щось змінитися на ліпше.
А он не мог найти работу. Мама у них одна работала. Ну, как бы там дети так, они, конечно, помогали друг за другом, следили, но все равно отец был один дома с четырьмя детьми. Может быть, не выдержал.
Поговорити з дружиною журналістам не вдалося. Жінка була на роботі. Нині смерть голови багатодітної родини розслідують правоохоронці.
Близкие люди данного мужчины поясняют, что причиной его такого вот самовольного ухода из жизни послужило его такое пессимистичное настроение, связанное с тем, что якобы какие-то там были сложности у них финансового характера. Следователь нам говорит первоначальную информацию следующего характера, что в принципе нет признаков, которые указывают на состав какого-либо правонарушения. То есть, скорее всего, это самоубийство.
Без батька залишилися четверо дітей. Найстаршому нещодавно виповнилося 16 років, наймолодшій лише 2 місяці. Сергій Вендін, Микола Рябченко, Донецька область, НТН.
Некерований ліфт тероризує мешканців столичної багатоповерхівки. Підіймач постійно ламається, а іноді і бере у заручники мешканців будинку. З полону кабіни доводиться вибиратися, ризикуючи власним життям. Чому старий ліфт, якому вже 28 років, а термін його експлуатації давно сплив і досі лякає людей? Та коли ж знайдуть кошти на заміну аварійних підіймачів? Відповіді шукав Павло Прядко.
Калюжа крові та несамовитий крик жінки. У квітні в одній зі столичних багатоповерхівок несправний ліфт ледь не вбиває містянку. Відкриті перелами руки та ноги, шалена крововтрата. Такі наслідки невдалої поїздки підіймачем. У березні в Харкові ліфт убиває восьмирічного хлопчика. Дверима йому затискає шию. Школяр задихається. Сусіди, що стали свідками жахливої ситуації, не встигають врятувати дитину. І знову столиця. У ліфті, що застрягає між поверхами, лікарі з чоловіком, до якого й приїхали на виклик. Серце пацієнта зупиняється просто в кабіні несправного підіймача. Щодня мільйони людей ризикують власним життям, заходячи до старих, вже зношених ліфтів, які будь-якої миті можуть стати вбивцями.
И он начал мотаться между этажами. Более того, он стал останавливаться между этажами.
Олена мешкає в цій 16-поверхівці на вулиці Тарасівській, 36А в Києві. Чи не щотижня вона та її сусіди стають заручниками цього вже напіврозваленого ліфта. Жінка розповідає, кілька тижнів тому їй ледь вдалося визволитися з полону неконтрольованого підіймача, що без зупинки возив її поверхами.
Я изнутри раздвинула, сама не знаю, откуда столько сил, раздвинула эти двери, выскочила, а он уже двигался вверх, лифт. То есть его не останавливали раздвинутые двери.
У цьому будинку два ліфти. Вантажний не працює з 98-го року, а ось пасажирський вже давно відробив своє.
Его поставили экспериментальный, то есть до сих пор уже 20, наверное, 28 лет уже экспериментируют на нас за этот лифт.
Олені Микитівні 79. Коли підіймач не працює, вона не може навіть вийти на двір, адже спуститися та піднятися на 16-й поверх їй дуже тяжко.
Я вообще могу даже в магазин не идти, потому что колено болят, сердце задыхается, у меня сердце больное. Вот бачите, у мене он коліно.
Так болить колено, що мені вообще трудно подниматься и спускаться трудно.
Боїться аварійного ліфта і Світлана. Кілька років тому вона стала свідком страшної трагедії в поліклініці. Тоді в кабіні, що раптово обірвалася, загинули двоє жінок.
Это было на моих глазах. Очень было тяжело пережить. И, конечно, очень большой страх после этого.
Мешканці будинку кажуть, що вже втомилися чекати. Вони, наче риби, що б'ються об лід, не можуть добитися заміни старих ліфтів вже багато років. Термін експлуатації кабін сплив ще 2012-го.
Моих обращений в 1551 за этот год, наверное, больше 20. Также каждый жить. Через там пару дней звонят: вы живы, здоровы, лифт работает, нет, не работает. Хорошо, мы выясним.
Люди кажуть, невже комунальники відреагують лише тоді, коли станеться трагедія? За відповіддю прямуємо до ЖЕКу, але тут у розпал робочого дня порожньо.
Все закрыто. Все. Хотя мастера наши всегда есть.
Вже поряд із будівлею на лавочці люди зустрічають заступника директора комунального підприємства. Він про проблему знає, але твердить, за підіймачі вони не відповідають.
Пассажирский лифт, он работает, иногда ломается, как все живое. Есть обслуживающая организация, которой платятся деньги за обслуживание. И все. Как вопросы к ЖЭКам и к ЖКХ, как коммунальному предприятию, обслуживающему прибудинковую территорию, по лифту больше быть не может. Поэтому, сори, это все эти ремонты и замены, модернизация происходят с бюджета города Киева.
Але водночас запевняє, ліфти цього будинку вже 3 роки є у списку програми із заміни та модернізації підіймачів. Питання лише в тому, коли з'являться гроші. Та ось свідок знайшов розпорядження Київської держадміністрації з переліком кабін, які мають відремонтувати або ж замінити 2015 року. І увага, ліфтів із будинку на вулиці Тарасівській, 36А у цьому списку немає. Чому вантажний та пасажирські ліфти, у яких ще 3 роки тому збіг термін експлуатації, і досі лякають мешканців будинку? Невже лише аварія змусить чиновників замінити старе на нове? Відповіді на ці запитання ми хотіли почути від відповідальних у Київській міській держадміністрації. Та там за 2 дні так і не знайшли людину, яка б поспілкувалася з журналістами. Павло Прядко, Олексій Ідрісов, НТН.
Загадкова смерть учителя на Вінниччині у селищі Турбові на подвір'ї школи місцеві виявили тіло 26-річного викладача історії та права. Жодних слідів убивства чи видимих ознак насильницької смерті, кажуть правоохоронці. Та поки триває судово-медична експертиза, самі селяни губляться у здогадах, адже хлопчину ніколи не бачили у підозрілих компаніях.
Людмилу завгоспа Турбівської школи вранці розбудив дзвінок кухарки. Перелякана жінка повідомила, що поряд зі школою лежить мертвий хлопець.
Прибігаю, лежить він ниць головою, руки вивернуті, отак якби з покатом. Визвали ми швидку, визвали міліцію.
Загиблого селяни упізнали одразу. Ним виявився 26-річний випускник цієї школи Руслан. Останні 3 роки він вчителював у сусідньому селі, викладав історію та право.
Працював відповідально, добросовісно. Це була новина, це був дуже великий шок для всіх вчителів. Тому що ми спочатку ніхто не міг цьому повірити, що сталося таке.
Загадкова смерть учителя дуже налякала мешканців Турбова. Правоохоронці вже з'ясували, після роботи до хлопця зателефонували знайомі, згодом заїхали за ним автомобілем. Куди подався разом із компанією, поки невідомо. Вчителі ж розповідають, вночі біля місця трагедії сторож чув галас.
Сторож чув, що тут машина під'їжджала, тут якби голоса були. Ну, він думав, що це біля мусорного бачка, тут так якби буває, що мусор виносять. Він каже, я присвітив, нема нікого, машина стоїть, хлопці там якби це сиділи.
Що ж потім сталося біля школи – таємниця. Попередні висновки медиків вчителя історії підвело серце.
По заключенню судово-медицинської експертизи виявили гостру серцеву недостатність, тобто вилив крові в серце.
Та чому друзі не допомогли Руслану, не викликали швидку, а покинули помирати вночі на вулиці? І чому повтікали, якщо насильства не було? На всі ці запитання намагаються дати відповіді правоохоронці.
За фактом його загибелі відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115 «Умисне вбивство», але з поміткою «смерть людини». Тобто у разі, якщо висновки судово-медичної експертизи підтвердять, що смерть була природною, зрозуміло, що справу закриють.
Тим часом школярі розповідають, біля недобудови, де помер викладач, ледь не щоночі збираються підозрілі компанії. Тому припускають, що вчитель міг стати жертвою місцевих наркоманів. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, Вінницька область, НТН.
У самому центрі Івано-Франківська пробний пуск теплоносія закінчився обвалом стелі в одній з квартир на четвертому поверсі, а решта помешкань аж до першого затопило. Зараз комунальники намагаються з'ясувати, хто винен, а розгублені мешканці не знають, хто має відшкодувати збитки.
Ірина саме була в сестри, коли пролунав тривожний дзвінок. Сусідка кричала, що її заливають, але коли Ірина зайшла до власного помешкання, їй відняло мову. В кухні та кімнаті було повно води, але при цьому з жодного крана вода не текла.
Я страху чуть інсульт не отримала. Ми дзвонимо в ЄРЦ, вони не йдуть, ми дзвонимо в теплокомуненерго, ніхто не йде, дзвонить сусіди, ніхто не йде, дзвонить в аварійну, ніхто не йде, година, воно тече і тече.
Жінка не може заспокоїтися, весь час плаче. Мешканці будинку кажуть, вона має мінімальну пенсію і дві вищі освіти, а ще хворе серце та ноги, тож просто не знає, за які гроші робити ремонт.
Подивіться, що то робиться. Та мені треба Півроку пенсію получати, аби це все зробити.
Звідки ж стільки води? Виявилося, прорвало трубу на горищі, і холодна вода затопила квартири від четвертого до першого поверху. На запитання, хто винен у комунальній катастрофі, відповіді немає, адже 2 роки тому мережу опалення на горищі відремонтували. Принаймні в цьому мешканців переконував балансоутримувач, єдиний розрахунковий центр.
Заміна труб центрального опалення на горищі будинку. Яка довжина тих труб, яка їх вартість? Лише платіжка приходить. Оплатити таку-то, таку-то суму на ремонт. Все.
Як доказ, обурені мешканці демонструють листа від єдиного розрахункового центру. У папері саме ремонтом труб пояснили підвищення вартості послуг. Щоправда, юрист підприємства цьому документу не вірить. Каже, немає печаток, та й директор, що підписував листа, давно вже не працює. У теплокомуненерго заявляють, трубу прорвало під час перевірки тепломережі, коли почали збільшувати тиск.
Спочатку тиск був 2 атмосфери, потім 3,6, на даний час тиск 6 атмосфер. Тут, де зараз виявлено порив, труби не мінялися. Розумієте? Мінялися частково, а тут написано, що в повному обсязі. Внаслідок чого стара труба, і от вам порив.
Тим часом представник балансоутримувача просить почекати з висновками до закінчення роботи комісії.
Буде зібрана комісія і буде з'ясовуватися обставини, чому саме так сталося і хто в цьому винен.
Скільки часу це мало би тривати?
Декілька днів.
Можливо, після цього мешканцям пояснять, хто ж має відремонтувати мережі і залиті квартири, адже зробити це слід до початку холодів. Якщо ж ні, люди подаватимуть до суду. Володимир Гарматюк, Любомир Ботюк, Івано-Франківськ, НТН.
Під Львовом двоє працівників залізниці втопилися в лайні, вичищаючи каналізацію на приватному подвір'ї свого керівника. Трагедія сталася в селі Суховолі опівдні, коли загиблі мали би бути на роботі. Відомо, що один із робітників знепритомнів у каналізації, інший кинувся йому на допомогу та врятувати не зумів. Обидва потонули у фекаліях. Господар будинку і керівник загиблих зараз у реанімації. Тим часом правоохоронці та залізничники з'ясовують, чому загинули люди і чи не примушував керівник підлеглих батрактувати на нього.
Їм було 57 та 29 років. Вони мали очистити каналізацію від фекалій на подвір'ї у свого керівника. Один чоловік спустився до ями, де за мить знепритомнів. Напарник кинувся йому на допомогу і теж утратив свідомість. Господар будинку почав кликати на допомогу, а сам також стрибнув вниз. Його крики почули будівельники з сусідньої будівлі.
Почали так якби на допомогу кликати, там почали кричати один до одного. І все, я забіг туди, подивився, що один бігає по вулиці, ну, в паніці. І все, я покликав хлопців, вони перекинули шнурок і почали діставати там одного. Ми не знали, що там ще двоє.
які вже пішли на дно.
Будівельники встигли витягти власника оселі. Євген Угрин, на подвір'ї якого чистили каналізацію, працює керівником підрозділу Львівської залізниці. Чоловік намагався врятувати підлеглих, але сам знепритомнів. Двоє робітників загинули. Сусіди досі не можуть прийти до тями від жаху.
Чого вони полізли, не знаю, бо вони би мали по техніці безпеки шланг кидати туди. А як треба лізти, то мала би бути противогаз, ліци, шлія і один стояти на страховці і з ним перемови вести і витягувати його якби щось.
Загиблі не мали жодного захисного спорядження. Чому викачували лайно з колектора керівника в робочий час? В інтернеті з'явилося відео, зняте племінницею одного із загиблих.
Але хлопці розказують, що їм примусово сказали, що вони лізли в люк.
І моєму дядькові Самуїлу Богдану.
Ну їм сказали всім сказали, щоб в них двох лізти примусово в люк. Посилає людину до того, щоб ти маєш зробити шефові мову, зробити каналізацію почистити і все зробити, що він тобі скаже.
Поспілкуватися з самим власником будинку поки неможливо. З отруєнням каналізаційними газами він у реанімації.
Він зараз усвідомлює, що сталося. Все-таки це сталося на його подвір'ї. Звичайно, він має таку відповідальність велику за це, і він знаходиться в такому важкому психологічному стані. З ним сьогодні працював психіатр. Ми допускаємо до нього близьких родичів, ну, для того, щоб якось покращити стан.
В управлінні Львівської залізниці розповіли, загиблі чоловіки працювали в підрозділі з водопостачання. Чому покинули робочі місця та ще й для того, щоб вивозити фекалії з подвір'я шефа, поки що не знають.
Я щиро сподіваюся, що ця людина, яка зараз перебуває в реанімації, її стан покращиться, і він найперший надасть роз'яснення, як і що там відбувалося.
Міліція вже відкрила кримінальне провадження за фактом жахливої смерті двох чоловіків. Вікторія Балицька, Михайло Заярнюк, Львівська область, НТН.
Троє учнів запорізької школи майже одночасно захворіли на менінгіт. Із небезпечною інфекцією на лікарняні ліжка потрапили діти з 5 по 11 клас. Та впроваджувати карантин санітарно-епідеміологічна служба вирішила не одразу. Чого чекали медики і чим загрожує довколишнім хвороба, дивіться далі.
Першим на менінгіт захворів учень 5 класу. За кілька днів із підозрою на такий самий діагноз до лікарні привезли двох одинадцятикласників. Усі вчаться в одній школі. Втім, у навчальному закладі кажуть, інфекції в них немає. Діти занедужили ще на канікулах.
Эти дети даже не в одной параллели, они не сталкиваются никак. Просто мальчик, он заболел, по сути, на третьи сутки после того, как пришел в школу. Он еще ни с кем не контачил. Этот мальчишка привез где-то в контакте, видно, во время каникул.
Передається інфекція повітряно-крапельним шляхом. Нині у школі чекають на результати численних аналізів. Лікарі мають з'ясувати, яку саме інфекцію підхопили діти.
Но менингит – это воспаление мозговых оболочек. Естественно, это тяжелое, в принципе, заболевание. Менингиты бывают, во-первых, разные. Бывают и гнойные, бывает менингококковая тяжелая инфекция, которая обтекает Очень часто летальна и дает высокую летальность в 20, а иногда и 100%, смотря какая форма.
На початковому етапі хворобу можна виявити при таких симптомах: блювота, різкий стрибок температури, головний біль, біль у шиї, сонливість, боязнь світла, крутить у суглобах, почервоніння горла. Батьки школярів вчасно звернулися по допомогу лікарів. Медики запевняють, діти невдовзі повернуться вже додому. Але якщо менінгіту не лікувати, хворий може непритомніти на тлі високої температури тіла та інтоксикації, людина марить, виникають судоми. В разі тяжкого перебігу недуги пацієнт впадає в кому, а далі – смерть. У санепідслужбі Запорізької області запевнили, спалаху інфекції немає.
Это традиционное обострение, вернее, сезонное увеличение заболеваемости энтеровирусной инфекцией. Так вот, одним из клинических проявлений данной инфекции является серозный менингит. У нас обычно в это время года их количество увеличивается. Не до критического, это, ну скажем, спорадические или единичные случаи заболевания.
Тож поки рекомендували керівництву школи частіше провітрювати приміщення. Втім, у навчальному закладі вирішили перестрахуватися. Однокласників захворілих дітей перевели на індивідуальне навчання. Карантин триватиме 2 тижні. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, Запоріжжя, НТН.
В Одесі за вимагання упіймали чотирьох співробітників управління боротьби з незаконним обігом наркотиків. Правоохоронці поширювали дурман серед студентів, а потім їх і затримували. Далі вимагали викупу батьків та родичі одного з юнаків замість привезти долари звернулися до управління внутрішньої безпеки. В автомобілі затриманих правоохоронців знайшли 10 кілограмів марихуани та амфетамін. Четверо оперативників нині в СІЗО. Тим часом керівник міліції Одещини обіцяє, що усіх працівників УБНОН виведуть за штат, перевірять і тільки після цього найліпше повернуться на посади.
У них был свой человек в городе, который продавал наркотики. И после продажи наркотиков этот человек давал этим сотрудникам информации. После этого эти сотрудники лишили свободу, держали машину рядом с зданием ДНОН, пригласили их родителей, говорили, что если не будут они платить деньги в количестве 15 тысяч долларов, их ребята окажутся в тюрьме.
Скандал у київському дитячому садочку. Директорка дошкільного закладу замість поставити пластикові вікна, куплені за бюджетні кошти в групах, обладнала ними свій кабінет. Тож, як покарали очільницю дитячого садочка, дивіться в матеріалі Марини Борисполець.
Скандал у дитячому садочку номер 170 виник через ті два вікна за моєю спиною. Їх придбали за кошти міста. Утім, замість того, аби поставити вікна у групі, директорка їх поставила у своєму кабінеті. У малюків саме обід, ще кілька хвилин і діти полягають у ліжечка. Утім, у спальні їм буде не надто комфортно, адже величезні старі вікна тріщать по швах, а через кожну шпарину вривається вже холодний вітер.
Стан цих вікон аварійний, ми їх навіть не відкриваємо для того, щоб помити, тому що ми боїмося, що вони просто впадуть. Вони тут стоять 27 років, тобто з відкриття дитячого садочку.
36 старих дерев'яних вікон на новенькі пластикові у цьому закладі змінили своїм коштом батьки. А на ще 16 виділили гроші з бюджету міста.
Якщо двох-трирічні діти приходять у групу і там вікна заклеєні скотчем, то це питання в першу чергу до адміністрації цього навчального закладу. Чому в такому стані заклад?
14 нових вікон керівництво дитсадка вирішило поставити в спортзалі, коридорі та музичній залі. Ще два вікна директорка дитячого садочка Глеваська Інна Федорівна поставила у своєму кабінеті. Це вкрай обурило батьків, вони поскаржилися у Київську держадміністрацію. Там розповіли, 140 тисяч гривень виділили на вікна, аби малюкам було тепліше, а не завідувачці.
Рішення кадрове було прийнято звільнити цю завідуючу дитсадка.
Та поки одні батьки святкують перемогу, інші переконують, звільнена Інна Глеваська чимало зробила для закладу.
Да, отличная женщина. Посмотрите, в каком состоянии садик. В отличном просто состоянии. До этого здесь практически, ну, не практически, а очень много групп сдавалось в аренду. А сейчас все открыты, поэтому, ну, как бы я вообще в шоке, если честно. Но она же поставила себе не дома их, она же поставила в садике.
Директор теж людина, вона багато років працює в цьому садочку. Я рахую, що вона, ну, повинна, ну, якби має можливість таку і підтримав її колектив. Я як мама підтримую, що вікна ці стоять саме в кабінеті директора.
Утім, чиновники невблаганні. Кажуть, стара завідувачка до садка не повернеться, тож шукають нового директора. Сподіваються, що наступний керівник дбатиме про комфорт малюків, а не про власний. Марина Борисполець, Олег Мацкевич, НТН.
Курортна Паттайя в Таїланді оголошена зоною лиха через велику повінь. Рятувальники доправили туди 400 туристів із острова Лан, розташованого за кілька кілометрів від узбережжя. Опинившись на острові у розпал шторму і злив, відпочивальники не змогли самостійно повернутися на велику землю. Які ще надзвичайні події сталися за кордоном, дивіться в огляді Дмитра Шевчука.
У курортному тайському місті Паттайя через шторм вулиці перетворилися на бурхливі ріки. Швидкісною магістраллю до столиці Таїланду Бангкока неможливо пересуватися, кілька ділянок затоплені. Рівень води в місті перевищив позначку в 1 метр. Синоптики попереджають, вода прибуватиме й далі і може досягти 3 метрів. Тропічний шторм вирує на північному сході Таїланду вже третій день. Загалом затоплені 5 провінцій країни. Фахівці наголошують, можливі повені й зсуви. Через потужний шторм судновласникам не рекомендують виходити в море.
Більше 20 будинків ізольовані через повінь у норвезькому місті Нутоден. За останню добу тут випало більше 100 міліметрів опадів. На шляху великої води опинився міст, його майже змило. Через затоплену злітну смугу летовище не приймає та не відправляє літаків. Через дощі та повені його закрили вже друге за останні 2 тижні. 18 людей загинули через велику воду в американському штаті Юта. Ще двох вважають зниклими безвісти. Померли жінки і діти. Наймолодшому було лише 4 роки. У місті Хілдейл жертвами стали мормони. Їхні автомобілі були зм'яті до невпізнання. Інші шестеро людей загинули в ущелині в національному парку Зайон. Група туристів потрапила під бурхливу воду. На початку тижня в Юті зливи перетворили річки в нестримні потоки бруду. Потужний землетрус магнітудою майже 8,5 стався в Чилі. Загинули принаймні 10 людей. Великої кількості жертв вдалося уникнути через те, що епіцентр віддалений від населених пунктів. До найближчого понад півсотні кілометрів. Після перших поштовхів проінформували й про 5-метрові хвилі цунамі, що накотилося на місто Кокімбо. По всій країні евакуювали мільйон людей.
Bomberos que solidariamente están yendo en ayuda de sus colegas de población, tanto de Coquimbo, de Tongoy, de Illapel, que se han visto afectados.
Хвилі заввишки до 1 метра очікували по всьому Тихому океану, зокрема у Каліфорнії, на Гаваях і навіть в Японії.
De agua, ¿cierto? Lo mostraba Amaro, al sector del radio.
Дмитро Шевчук, НТН.
Австралійському канатоходцю на висоті 300 метрів довелося прилягти через спазм у нозі. Коли екстремал подолав уже половину відстані між вершинами другого за висотою хмарочоса Австралії, у нього скрутило ногу. Але вже за хвилину він підвівся і пішов далі. Усе це бачили його батьки. Коли ж син таки подолав маршрут, їхній радості не було меж. Петерсона зустріли обіймами, а його прогулянку вже назвали найвищим проходом по канату. На цьому у мене все. А просто зараз дивіться на каналі НТН детективний серіал «Кулагін і партнери». Леонід Кулагін разом із помічниками розслідує заплутані злочини, які на перший погляд неможливо розкрити. Тож до вашої уваги нові кримінальні історії. Ну а я з вами зустрінуся вже о 21:30, тож залишайтеся на НТН і до зустрічі.